Всім привіт! Ви на каналі R P F. Сьогодні буде у нас огляд сумки для зважування для зберігання риби. Сумка постачається в дуже зручному чохлі. Особливо це актуально, коли, знаєте, в нас не дуже повезло з погодою, треба збиратись, дощ, але мокру сумку ложити прямо в село не хочеться, все-таки є запах риби. Такий чохол дуже допомагає в цьому. Сумка ця гарно підходить як для зберігання риби. Якщо ви вночі піймали свого трофею, хочете вранці зробити гарні фото, то така сумка буде безпечною для риби. Сумочка достатньо великого розміру, думаю, будь-який трофей тут вміститься. Тепер давайте більш детально про її основні характеристики. Виход рибки, у мене там паличка закинута. І далі будемо підводити підсумки.
Поставляється в нейлоновому чохлі, який не пропускає запахи та зручний у транспортуванні. Габарити: довжина сто двадцять сантиметрів, глибина шістдесят п'ять сантиметрів. Складається з двох довгих частин, що утримують міцну м'яку нейлонову секцію з вставками сітки. Забезпечує постійний доступ свіжої води для безпечного збереження риби. Міцні блискавки з боків для надійної фіксації риби під час зважування та легкого звільнення. Конструкція дозволяє рибі завжди залишатися по центру. Посилені шви в місцях підвищеного навантаження. Вентиляційна сітка забезпечує швидке зливання води для зручного зважування. Міцні ручки з металевими кільцями зручно підвішувати на гачок під час зважування. Оснащена шнуром для прив'язування. Матеріал нейлон.
Такий у нас був огляд, а я бажаю вам піймати свого трофею, зважити такі гарні сумки, побачити на вагах двадцять плюс. Також хочу додати від себе, в таких сумках дуже зручно, якщо у вас є вейдерси, ви хочете зробити гарні фото у воді, заходите прямо в сумки, тут поплавки плаваючі, і прямо так дістали її і тримаєте над сумкою. Бо трофей, коли бачить воду, коли вже розуміє, що скоро буде свобода, може дати нормально так дрозда, але сумка може так зберегти його і ще дасть вам деякий час, щоб зробити гарні фото. А ви були на каналі R P F. Не забувайте підписуватись, ставити коментарі, можливо, ще на щось цікаве вам зняти огляд. До скорих зустрічей!